Румунія. Як давно хотілося поїхати в подорож гірськими стежками румунських Карпат. І от нарешті, хоча це не повноцінна мандрівка, як бажалось, але навіть чотирьохденна подорож північними хребтами румунських Карпат – це неабияке задоволення. Отож, проїхавши попри Татри, наш асфальтний маршрут був прокладений до міста Бая-Маре. А далі? А далі вздовж річки Фіріза підйом в гори.
Вирішили не їхати основною дорогою, а було прийнято рішення поїхати лісом, виїхати на полонину, зробити коло навколо цієї гори і далі продовжити шлях своїм маршрутом. Ну, побачимо, що тут буде. Видно, тут якийсь притулок вівчарів. А зараз так як ще сезон не почався, вівчарів нема.
Ввечері на висоті тисяча чотирнадцять метрів над рівнем моря ми організували перший гірський кемпінг біля озера Турбарія Ізерул Маре. Смачно поївши та насолодившись спілкуванням, ми відправились відпочивати, з нетерпінням очікуючи наступні пригоди. Прокинувшись вранці і вигадавши новий маршрут, ми зробили невеликий асфальтний перегін до села Сирбі, звідки й почали свою подорож на новий хребет. Їхали ми по ну, оцій випаленій полонині, і я не закрив вікно. Дивлюсь, якісь мухи літають. Думаю, блін, на полонині мухи. А потім дивлюсь на свою машину, на себе, і я тепер весь в чорну цяточку. Така от посадка на рівному місці. Рівна полонина.
Файні?
Jest super, fajnie, tak.
А нива тут проїхала. Ось мої сліди. В розріз колії.
Та як верхня дорога біля даної вершини була завалена, ми вимушені були проїхати нижньою дорогою, яка накидала нам цікавих засад.
Дуже крутий підйом, саму круту частину вже пройшов. Поїхав в розвідку, но побачимо. Не зміг зняти саму круту частину, так як треба було рулити.